Всім привіт.
Всім привіт! Я трошечки не тогди почала. Ну, коротше, ще раз кажу всім привіт, якщо не записались.
І сьогодні ми граємо Murder Mi... Murder Mystery, кстати, хто ти? Да, палить не будем жорстко.
Ні, ми не будемо палити, ми навіть не будемо говорити, вообще.
Хоть.
Ні, ну якщо щось по звуку не узнать. О, стій, стій, стій.
Ой-ой, тут, тут дівку пригасив.
Стій, стій. Ну, блін, чого ти пішов геть?
Ладно, посмотрим экран, если прям очень хочешь, можно подивитися. Кстати, да, я сейчас поднимаюсь назад, я не понимаю, да. Ой, бляха! Простите, сейчас, то его якийсь мілкий сорок п'ять, блін.
Е, що ти мені спалив? Ну, он все одно я видела, хто був був. І він навіть прийшов до мене. То, що я там зверху трошечки.
Блін, я хотів...
Говори, де він говорить?
Е, так, сейчас, спектати.
Він де від мені?
Ти тут з тобою у ліфті, да?
Ну да.
Як я понял. Ну, то я так і знаю, я тебе там бачив. Ну, ні, він ще не коло тебе. Он, я...
Ні, він скокнув просто, я видела, він що був коло мене.
Мілкий сорок п'ять, блінк.
Блінк.
Блін. Блін.
Блінк. Блінк.
Блін. Блін, на сімнадцять.
Блін, жаль, що я не можу слідити, я би тебе послідила.
А не можна, тому що ти можеш знати, хто куди йде. І де хто захований, так що поняв?
Фу. Мені стрьомно, я тут сіла, аби мене точно ніхто не спалив. Іде від мені?
Та ні, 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 не йде той. Ні, не йду ліфт. Давай, вали.
<laughs>
О, це все, це кінець, це канал ще раз.
Ну да.
Ммм, ну блін, конечно, повезло. Кстати.
Ну я тоже не красиво граю за шерифа. Ой. Ну і за мурдера теж. Ой, за мурдера, ну, ну собі так собі, мене зразу до шерифу. Ем, от.
Верю тобі. Що ти зразу ж.
Якщо ми на якийсь непонятний, ми на русский сервер якийсь зайшли.
Я вірю, що тобі шериф убив.
Ой.
О, а, ні. А может, да? Подожди, еще если я добавить. Ну не, я таке не можу себе позволити, ти слишком ще бомж. А хто я?
Ну, і тебе нас не виновна.
Я даже не знаю, хто я, ти хто?
Я теж не винна. Блін, для чого? О, блін.
Що там уже перше убийство, да?
Так. Вгадай на кому?
Що тут? Тобі.
Ну да.
Ха, верю.
Ще де я подивлюся, хто це.
О, кстати, по поводу Мардена еще, он він.
Та Юка це мардер.
Яка дівка це має?
Да подивись на мій екран.
Ні, вроде ні.
Я откуда знаю? Я ж сама один даже хто мардер. Я понял, хто мардер.
Ем...
Ось ця дівка. Ось ця дівка.
Да.
Вон вона мардер.
Да.
Блін! Ну, коротше, він загасили, ну окей. Я хотів показати, хто мардер, але коротше, вона мене це просто, так, знаєте, ховалась. Хотів показати. Ща. От вона. Бігає.
Оця дівка мардер. Мардер.
О, конечно, печально. Мене там загасило прям.
Вообще, я не знаю, як говорити.
<laughs> Битва з єнотиком.
Я не знаю, як. <laughs> Знаєте, ми коли... Ой, яке колись. Ми недавно грали в Murder Mystery, і там була одна така лисичка. Коли я тоді був мурдером, то він ніяк її не міг зловити. Потім вже під самий кінець лисичка піддалась йому, певно.
Не вірю. Там битва з єнотом тепер.
Ага. Що то дуже много в Murder Mystery цих звірів.
Не вірю. Та просто битва просто з єнотом. Єнот бореться.
Да, я буду за я буду за єнотом слідити, як у нього професіональний цей пістолет.
Єнот! А лук. Це навіть не, не пістолет, це арбалет.
Ну так. Це лук. Лук. Ну а що, у нього крутий скін, у нього ще корона є. Молодець.
Чисто хом'як.
Це не хом'як. Це єнот.
Ой, ні. А, чуть-чуть, чуть-чуть перетапу ту штуку, ну ладно.
Я згадала, хто це.
Це єнот. Я думав, це хом'як, а це єнот.
Ні.
Це Дюка, Дюка, не, Дюка не видно, що там є тойка.
Ні.
Дюка не розумів, що мардер її просто вирішив обійти. Ну, це кого. Шериф вирішив її обійти.
О, єнот! Який ти красавчик!
Єнот просто стріла.
Говори трошки.
Треба мені єнота завести, він так, якщо в мене буде в моїй хаті убійця, то туди єнот зразу його переможе. Кстати, пішли сюди.
Окей, ладно. Все.
Так, пока мы ждем. Я даже не знаю, что мне делать. А, блин, карту надо же брать.
Ой, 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 ой.
Э, такс, так, так, такс.
А скільки у мене цих?
Иди карту выбирай.
Карту, яку карту? А. <laughs>
Я за я за лікарню.
А яка твоя любима карта в Murder Mystery?
Я завод фактор.
Ну, мені здається, у мене теж, в принципі.
Так, подожди, а де ця?
Я говорю, я говорю трошки не так тихо.
Ти ще зелений. Я типу тихо. Ну, та добре.
<laughs> А ми навіть не в лікарні. Спа.
Да, на якомусь. Ну, короче, коло басейну, можна сказати, в отелі.
О!
Так швидко, чого я
А певно, мурдера бо мурдер, певно, вже вийшов, просто вийшов. То що він хотів мурдер.
не выдержал всех нагрузок і вийшов. Короче, не вид... не витримав цих нагрузок.
О, стоп! Єнот був мурдером.
Тільки два рожа смішно.
<laughs> Але...
Походу, єнот реально вийшов.
Ну, да, єнот не вийшов.
Не вітер, ну да, він вийшов.
Стоп. Вони що, Happy House?
Я в Happy House.
Ой, я не знаю, як це називається. Ой, який ще?
Давай. Е, тут і Factory. А, не успів.
No! Де Factory було? Factory.
Саме третє.
А це?
Так, там воно Factory. Кстати, сейчас я буду того чела зелено. Ну успів, а!
Я теж не успіла.
Ну окей, просто типичний. Давай.
Окей, все, я йду на моє любиме місце. О, стоп, це навіть не Factory.
А, я шериф.
Ти шериф? Ну ладно, давай я тобі поможу знайти.
Я, я, я убийца.
Як ти вби... То куди іди нафіг.
Я не виновен. Такс.
Коли всі підуть, я покажу хорошу прятку.
Подожди, иди нафиг. Я сам знаю цю картку.
За зіляк біля здесь. Зіляк. Нас не замітив мурдер. Я ще що, сяду?
О, удочка.
Ой. Удочка?
Не, ну.
Вау, вау.
Что нам делать?
Ну нічого, просто тут сидіти.
Ой!
Та ти наче.
Просто вона замітив. Дуже тобі є емоція така.
Ну, ти чо? Та перестань. Я...
А! Так і знов! Тобі це та емоція.
Ну, так, в мене є ця емоція.
Як емоція купити?
Я її купила.
Скільки вона коштує? Ну, геніально, конечно, зараз що
А так вона нас виділа, вона через нас проходила. Ой, через нас.
Я знаю, що вона нас бачила. Так, мені щось вісімсот монет. Ну, блін, ну я слишком бомж для такого.
Як вісімсот?
Так.
вісімсот?
Да.
А у мене п'ятсот.
Скакання! Ой, сидіти.
А. Вся емоція, сидіти у нас. Вона, вона коштує. Блін, я не можу вже подивитися.
Я бабик хочу один.
Бабік?
А ще я спать хочу. Так, пустись давай.
Ну, блін, я нічого не можу купити, як я потратила.
А чого вона не відкрила? О, hello.
Я сюди, сюди.
І прям за ним наблюдаю.
А там фактор є. Факторі.
Ні.
<laughs>
Все началось.
Да, ми двоє невиновні, короче.
А тут була ця картина чи де? Ні, вроде не тут. А тут я вже не знаю, куди заховатися. От.
Ой-ой-ой, я тоже не знаю, куда я хочу ховатися. Ой, походу, понял де це.
Не, я тут.
Ай! А кстати, як він? Він що, ножик візьме, то що у мене так, короче, якось чуть неподобно.
Ух, я прям чуть не вмерла від страху. Ну ми що, будемо чекати, поки ця гра закінчиться?
Уф. Надіюсь, недовго.
Не, не, не. Не, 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 не. О, ну це просто мега про. Це просто мега про. Я ще посидю так близько.
Фух, я думаю, я вже не вийду отсюда. Ага, так, на ручка. Так, все, да.
О, тут є factory, factory є. Factory.
А я не можу. Мені лінь.
Все, все одно я вже вибрала factory. І друга.
Давай, давай, я тоже успів. Давай, сюда.
Ти просто мені по голові пройшовся, ти.
Ну, то все одно засчитала, порахувалось. Як голос.
Привіт, челік.
Чел, просто типічний. О, да, я хотів вилізти, но не успів, ну. Шериф!
Ну ладно, я тобі поможу.
Кстати, шериф, хто не знав. Ну, часто не знав, конечно, потому що я іноді чуть-чуть потуплюю. Що-то лишнє говорю.
Ой, на цій карті була тут лисичка.
Ну да, я, конечно, пам'ятаю цю добру лисичку.
Ну це factory, factory.
Яка реально хорошо проходила все. Що, подожди, як я туди?
Ще, якщо мене не вб'ють, то тоді буде круто.
<laughs> Буде дуже круто. Я тобі вірю.
Я зараз десь заховаюся, там, де моє любиме місце. Вообще-то воно тут.
Щас, подожди.
А, ні, стоп, воно тут.
О, давай. Все, я заліз. Он той самий челік зелений, якого ми бачили.
Реально, хто мурдер?
Так, ну я просто щоб ти.
А, стоп, це була тут та дівка, яка знизу вас.
Да?
Це дівка знизу вас. Дівка знизу тебе.
Да, да?
Ой, чого я сказала знизу вас?
А та?
Ні, це не.
Ай!
Ой.
Друзья мои, поймите, я чуть-чуть очень туплю и иногда не понимаю, как мне дальше жить. Та я тебе такий самий ножик, як у мене, подивись.
Ефірний. Ні, у мене другий.
Ні, такий самий.
Ну, подивися сам, у мене другий ножик.
Ну, чуть-чуть.
Ну, майже такий самий.
У мене пістолет, у мене пістолет теж інакше.
Ну да. А знаєте, відки у мене такий ножик? Просто я якусь. А може, я вже говорила? Ну, коротше, я була знайшла якусь собі подружку тут кого в Murder Mystery, вона захотіла trade, вона зробила trade, а потім мене удалила з друзів.
Гениально. Просто не захотела играть на твоем сервере.
С- Сири не хотел.
Не, Радюка, конечно, просто мардер такий жорсткий.
А стоп, вони який пі... Ой, який пістолет, блін, хотіла сказати. Е, вони який цей ножик?
Походу, очень дорогий.
Ні, він дорогий, в принципі.
Для мене він очень дорогий.
Ну, ладно. А хто у нас? А, ти був шерифом. Я така, а хто у нас шериф?
А ще якось що-то я піднявся на парус цієї тієї лодки. Кстати, піди ще спектатора.
Ні.
Піди тій лодці, ну, тому човну.
А як ти тут заліз?
<laughs> Чи само якось захотіло карабкатися в мене. Роби теж.
Ой. Не можу.
Тоже не знаю, як я сюди заліз.
А! Я можу.
Ой. Ой.
А хто виграв?
Я не знаю.
Мурда виграв.
Эх, ну конечно.
Ні, ну це профі.
Верю. Це не то, що профі, це профі всіх профі.
Це. <laughs>
Та Мадюка, яка потом увидела наше відео.
Угу.
Почему я такая сигма?
Я не можу сказати.
Не, ну шериф, короче.
Знаєте, це Даша Про. <laughs> Ми з цієї шутки сміємося. То, що він говорить, що типа, для чого роблять?
А ти знаєш, це не стоило говорити, понимаешь?
Для чого роблять такий нік?
Ну, будь ласка, перестань це говорити, будь ласка.
Ладно, все, не буду говорити. А то він знову моє справжнє ім'я назвав.
Ну, просто не хочу, щоб цю шутку знали. Я красавчик.
То хто ти? Ні, покажи, хто ти. Ну, коротше, давайте. На цьому все.
Як...
Всім па-па.
Я буду... И, ладно, давай, заканчивай видео. Я пока буду тут с ним.
Всім па-па.
Давай, давай.